Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску музичний прорив від OpenAI, мільярдні угоди Anthropic і Google, нові ШІ інструменти від Meta, Runway та Mistral, а також як штучний інтелект уже змінює рекламу, науку і креатив у всьому світі. OpenAI виходить на ринок штучного інтелекту музики. Компанія OpenAI готує запуск власної моделі для створення повноцінних музичних треків за текстовими описами або аудіозразками у співпраці з Juilliard School. Цей проект стане конкурентом Suno та Udio, але з акцентом на етичність. Замість скрейпінгу даних OpenAI використовує анотації студентів Juilliard та веде переговори з Universal, Sony і Warner. Модель зможе генерувати саундтреки для відео, подкастів та ігор, а запуск очікується як окремий додаток або функція в ChatGPT. Anthropic оголосила масштабне партнерство з Google Cloud, яке забезпечить компанії доступ до 1 мільйона TPU чипів і понад 1 гігават обчислювальної потужності, найбільший контракт Anthropic на сьогодні. Це дозволить прискорити тренування нових моделей Claude та розширити дослідження з етичного ШІ. Угода вартістю десятки мільярдів доларів зміцнює позиції Anthropic у війні за обчислення між OpenAI, Google і Amazon, демонструючи перехід до гібридної інфраструктури і баланс між ефективністю, безпекою та енергостійкістю. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Meta запустила функцію Restyle в Instagram Stories, що дозволяє користувачам редагувати, видаляти або змінювати об'єкти на фото і відео просто через ШІ-промпти, без зовнішніх редакторів. Серед стилів скетч, манга, аніме, водолій та ефекти на кшталт золотого часу чи фарфору. Оновлення вже доступне в бета-версії для iOS та Android, а глобальний реліз очікується до кінця жовтня. Restyle підвищує залученість у Stories на 20% і робить Instagram лідером ШІ креативу, хоча викликає дискусії щодо приватності даних. Компанія Runway анонсувала додаток Mockup, що дозволяє за лічені секунди створювати реалістичні мокапи дизайнів для будь-яких пристроїв, від смартфонів до Smart TV. Користувач може завантажити зображення або ввести промпт типу «дизайн на екрані в руці моделі», а ШІ автоматично генерує сцену з реальними текстурами та відблисками. Інструмент підтримує понад 50 пресетів, пакетну обробку та інтеграцію з Gen 3 Alpha для динамічних анімацій.
Французький стартап Mistral AI запустив Mistral AI Studio – нову платформу для бізнесу, яка дозволяє масштабувати проекти зі штучним інтелектом від прототипу до продакшену. Платформа об'єднує моделі Mistral Layer 2, Mixtral, Pixtral, Voxtral та інші, пропонуючи контроль даних у межах ЄС, моніторинг продуктивності, агентні workflow та систему безпеки Mistral Модерація. Стартап робить ставку на відкритий код і суверенітет, прагнучи стати головним європейським конкурентом OpenAI. Компанія Anthropic у партнерстві з Thinking Machines Lab опублікувала дослідження, яке порівнює поведінку 12 мовних моделей у 300 тисяч етичних дилемах. Результати показали: Claude ставить мораль вище прибутку, OpenAI – швидкість вище досконалості, а Gemini – емоції вище логіки. Це демонструє війну цінностей між етикою, ефективністю та емпатією у світі ШІ. Експерти прогнозують появу ціннісного аудиту моделей у законодавстві ЄС та розвиток гібридних систем, які поєднують етичність Claude із продуктивністю OpenAI. Mondelez International, власник брендів Oreo, Milka та інших, впровадила генеративний ШІ-інструмент для реклами, створений спільно з Accenture і Publicis Groupe. Технологія скорочує витрати на контент на 30-50%, генеруючи персоналізовані відео і анімації для соцмереж. Уже до 2027 року ШІ може створювати повноцінні рекламні ролики для Super Bowl, а до кінця цього року – контент для сторінок Oreo в Amazon. Стартап Pokee AI представив Poki Research 7 мільярдів – відкриту модель із 7 мільярдами параметрів для глибоких дослідницьких завдань. Вона використовує RLAIF навчання з відгуків від ШІ і автономно перевіряє факти, розв'язує суперечності та проводить веб-пошук. Модель перевершує конкурентів як Deep Researcher і стала проривом у сфері самокоректного локального ШІ, який робить аналітику доступною для університетів, компаній і незалежних розробників. Платформа Artificial Analysis опублікувала звіт, що охоплює понад 300 професіоналів у сфері ШІ. Найпопулярнішою моделлю для зображень стала Google Gemini – 40%, а головним інтерфейсом ChatGPT – 60%. 70% користувачів регулярно генерують зображення, тоді як відео лише 42%. Лідер у відео Google Veo. Звіт прогнозує, що до кінця наступного року 80% медіаконтенту буде частково згенерованим ШІ, підкреслюючи потребу в етичності та прозорості технологій.
За даними The Information, близько 20% співробітників OpenAI – це колишні працівники Meta. Компанія активно залучає фахівців з досвідом масштабування продуктів, що змінює її культуру від наукової до комерційної. Водночас Meta у відповідь переманює інженерів OpenAI, пропонуючи компенсаційні пакети до 300 мільйонів доларів. Експерти вважають, що така війна талантів прискорить розвиток ШІ індустрії, але може поглибити корпоративну конкуренцію між гігантами. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.